Через те, що робота, да, ми всі приділяємо багато часу своїй улюбленій роботі, і важливо в контексті такого робочої атмосфери попередити, запобігти розвитку професійних захворювань, виснаження професійного, тому що війна, певні виклики, так, повномасштабна війна є одним із факторів, який дуже впливає і займає там 70% причин того, що відбувається з нами кожен день, і кожного дня у нас є певні виклики. Це запобігати, це захищати людей, які в колективі, да, тобто це лягає на плечі, може лягати керівного складу закладу, наприклад, закладу охорони здоров'я та інших закладів, інших установ, для того, щоб зберегти кожного фахівця, тобто створити певні умови для роботи, приділяти увагу, бути уважним, розподіляти обов'язки відповідно до потреб, відповідно до того, що фахівець може, вміє, які його професійні надбання. І, звичайно, що допомагати тим, хто цього потребує, в рамках також робочого такого колективу. У 23-му році зайшла в Україну програма зцілення душі і тіла, і в 23-му році було створено мною школу ментального здоров'я. З імплементацією цієї програми ми навчали фахівців впродовж 2 місяців навичкам самодопомоги, те, що дає змогу зберегти свій ресурс, наповнитись, подолати певні емоційні стани, зрозуміти себе, що відбувається на біологічному рівні з нашим організмом.